два і чотири літровий Tigershark, також відомий як Jeep і ді шість, це два і чотири літровий рядний чотирициліндровий бензиновий двигун з природним всмоктуванням, який вперше з'явився на Dodge Dart дві тисячі тринадцятого року. Розроблене спільно інженерами Chrysler та Fiat, сімейство двигунів Tigershark MultiAir два є розвитком попереднього світового газового двигуна і містить майже дев'яносто відсотків нових або оновлених компонентів, спрямованих на підвищення продуктивності та паливної ефективності. Цим двигуном оснащуються різні автомобілі, зокрема Jeep Cherokee, Renegade, Compass, Ram ProMaster City та деякі моделі Fiat, такі як Fiat п'ятсот ікс та Fiat Toro. Отже, ми заглибимося в конструкцію два і чотири літрового двигуна Tigershark, обговоримо загальні проблеми та оцінимо його надійність і довговічність. Двигун два і чотири Tigershark оснащений литим під високим тиском алюмінієвим блоком циліндрів з чавунними гільзами. Для підвищення жорсткості між блоком і сталевим мастильним піддоном розміщена легка алюмінієва рампа трап, виконана у вигляді багатокамерної системи сендвіч. Для мінімізації вібрації в нижню частину блоку вбудовані балансирні вали, що обертаються. Обертовий вузол двигуна складається з кованого сталевого колінчастого валу, сталевих шатунів, виготовлених методом порошкового кування, та легких алюмінієвих поршнів з полімерним покриттям. Поршневі пальці повністю плаваючі і оброблені алмазоподібним вуглецевим покриттям. Для охолодження нижньої частини поршнів і підтримання оптимальної температури передбачені мастильні розбризкувачі. Зверху блоку розташована алюмінієва шістнадцятиклапана головка блоку циліндрів з одним розподільчим валом, з ланцюговим приводом та інноваційною системою multiair два, розробленою компанією Fiat. Ця електрогідравлічна система дозволяє точно регулювати фази газорозподілу та підйом клапанів. multiair два контролює як відкриття, так і закриття впускних клапанів. Випускні клапани приводяться в дію через розподільний вал за допомогою механізмів без прокладок, тоді як система впуску оснащена кулачками для кожного циліндра, які зачіпають роликово-пальцеві механізми. Ці кулачки приводять в дію поршень з регулятором ходу та гідравлічним гальмом. Олива нагнітається через електромагніт у блок клапанів, і коли електромагніт відкривається, клапан від'єднується від кулачка і закривається під тиском клапанної пружини. У закритому стані клапани повторюють профіль кулачка, як у звичайних двигунах, що дозволяє системі multiair регулювати фази газорозподілу та підйом клапанів для оптимізації паливної економічності та продуктивності. Алюмінієва кришка закриває головку блоку циліндрів.
Цей двигун використовує багатопортову систему впорскування палива в парі з котушкою запалювання та подвійними свічками запалювання з дорогоцінних металів. Впускний колектор виготовлений з пластику та оснащений акустичним кожухом для зменшення шуму. Крім того, двоступенева система скидання тиску мастила допомагає підтримувати ідеальний тиск і мінімізує навантаження на мастильний насос двигуна. два і чотири літровий двигун був доступний у різних версіях, залежно від моделі автомобіля. Ці версії суттєво не відрізнялися за своєю конструкцією, більшість змін стосувалися налаштувань блоку управління двигуном. Як наслідок, варіації в продуктивності двигуна були відносно незначними. У різних конфігураціях двигун tigershark MultiAir два розвиває потужність від ста сімдесяти п'яти до ста вісімдесяти п'яти кінських сил і крутний момент від двохсот тридцяти до двохсот сорока п'яти ньютон-метрів. Двигун два і чотири tigershark, який широко використовується в різних моделях Jeep і Chrysler, отримав численні відгуки про свою надійність. Хоча перелік типових несправностей невеликий, деякі проблеми були досить серйозними, щоб власники подавали позови до суду, вимагаючи компенсації за конструктивні недоліки. Однією з найпоширеніших проблем два і чотири tigershark є надмірна витрата оливи, проблема, яка переслідує двигун з моменту його дебюту у дві тисячі дванадцятому році. Хоча виробник намагався вирішити проблему шляхом перепрограмування системи управління клапанами, скорочення інтервалів між обслуговуванням та увімкнення функції аварійного вимкнення двигуна при виявленні низького рівня оливи, ці заходи лише частково пом'якшили проблему. Скорочення інтервалів обслуговування не дало повного вирішення проблеми, оскільки витрата оливи в двигуні є непостійною і сильно залежить від умов водіння. Власники повідомляли про стабільний рівень оливи протягом декількох тижнів, а після тривалої поїздки виявляли, що щуп майже порожній. Функція аварійного вимкнення двигуна сама по собі є проблематичною, оскільки вона активується незалежно від ситуації на дорозі, що призводить до потенційно небезпечних сценаріїв. Водії стикалися з вимкненням двигуна на автомагістралях, на залізничних переїздах або під час поворотів на жвавих перехрестях. Це призвело до масового розчарування, тим більше, що попередження про тиск оливи часто з'являється лише після того, як двигун вже відчуває мастильне голодування. Основними винуватцями надмірної витрати оливи є конструкція поршневих кілець і висока робоча температура двигуна, яка перевищує сто градусів за Цельсієм, як показує показник температури охолоджувальної рідини в блоці керування двигуном. Така висока температура може насторожити водіїв, незнайомих з конструкцією двигуна, особливо якщо несправність термостата викликає помилку через падіння температури нижче вісімдесяти градусів за Цельсієм.
Не всі власники Tigershark повідомляють про серйозні проблеми з витратою оливи. Тип і марка оливи, а також її в'язкість можуть впливати на ступінь проблеми. Обговорення в інтернеті свідчать, що перехід з рекомендованої виробником оливи нуль ве двадцять на більш густу п'ять ве тридцять або п'ять ве сорок може допомогти зменшити витрату, хоча результати різняться і універсального рішення не знайдено. Власникам рекомендується експериментувати з різними оливами в межах специфікації виробника, щоб знайти те, що працює найкраще. Двигун два і чотири Tigershark MultiAir два розрахований на термін служби щонайменше двісті п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу або навіть більше, що підтверджується реальною експлуатацією. Регулярна перевірка рівнів оливи та охолоджувальної рідини є дуже важливою, оскільки такі незначні проблеми, як витік з розширювального бачка, є поширеним явищем. Невеликий запас цих рідин може допомогти пом'якшити потенційні проблеми і продовжити термін служби вашого двигуна.